Добрий ранок, мої вітання. Ось така у нас зараз літня пора. Поки не скінчилося літочко, каштани вже втратили все своє листя. Вже приготувалися до осені. Коли йдеш на роботу цією дорожкою, відчуваєш, що ось-ось наблизиться осінь своїми пасмурними дощовими днями, прохолодою, але ще попереду бабине літо. Я сподіваюся, що бабине літо продовжиться ще довго і буде нас обігрівати сонечком, приносить нам теплі дні і гарний настрій. А зараз пока всім гарного дня, гарного настрою, приємних вражень.